Доброго ранку всім. Це, напевно, буде мій тепер плюс-мінус стандартний початок. То, де я починаю зразу з того, що збираю грибочки. І це мене не може не тішити. Тому що на зараз це дуже хороша для мене річ. То, що я фактично відійшов недалеко, а вже щось знайшов. І хочу сказати, що на дану секунду на вулиці, не знаю, градусів тридцять є точно. Ходити в лісі є, ну, поки що важко, тому що я ще, так би мовити, в ліс не зайшов. Але дуже хочеться це зробити якомога швидше. Тут щось позбирати і переміститися в цю легку прохолоду, тому що на вулиці бути просто дуже-дуже важко. Через жару навіть пер... перервалося відео, але от я там трошки назбирав, залишив, і далі перейшов ще чуть-чуть в іншу сторону і також назбирав. Так от хотів сказати, що жара це є, звісно, зле, але воно мине. Так, та як і фактично всі негаразди, які на нас зараз знайшли, але ну, нам, нам здається, що воно ніколи не кінчиться, а насправді все буде добре. І ми навіть прийде час, що будемо за цим сонечком потрошки сумувати. І я би хотів подякувати вам за те, що ви оці мої такі поки що лисичкові відео в основному дивитеся. Я не знаю, чи будуть сьогодні білячки, тому що по цій жарі дуже важко ходити. Я, напевно, буду йти недалеко. І чи будуть білі, я поки що не знаю, але подивимося. І тому ще раз я вдячний кожному з вас, той, хто дивиться мої відео. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на мої відео і на мій канал. Це дуже-дуже-дуже допомагає тому, щоб мій канал розвивався. І само собою дуже прошу не забувати про те, що триває не тільки жара, а і війна, яка просто, як то, закоренилася так вже в нашій свідомості, що ми якось Подекуди собі думаємо, що це, напевно, назавжди, але ні. І ми можемо наблизити е, кінець цій війні тільки нашими спільними зусиллями. І дякувати е, хлопцям і дівчатам з, з, з Зе Се У. У нас взагалі зараз є можливість про це думати. Тому попрошу по ку ар коду або в описі під відео на карту задонатьте, кошти підуть на вісімдесяту О Д Ш Б. Та як там зараз, ну, я, я не знаю, як то ще сказати, але ну, потрібно все. Тому, будь ласка, донатим, продовжуємо, боремося і перемагаємо. А я далі збираю. Так, це, напевно, десь п'ята спроба мого заходу в ліс. Ви запитаєтеся, чому? А я скажу, тому що жара. Жара, і ти як тільки заходиш от в цю глицю, яка просто неймовірно в тебе впивається, колиться, ріжеться і що тільки не хоче з тобою робить, тобі зразу стає дуже дискомфортно пересуватися. Особливо так, так як ліс ай, дуже сухий, то можу сказати, що напевно довго я в ньому не походжу. Ну, принаймні в такому. Треба десь буде перейти в якийсь інший, ну тому що, от подивіться, от всі ці галузочки, вони просто націлені на те, щоб нанести максимальну-максимальну шкоду твоєму комфортному пересуванні. Але, що би хотів сказати, що за той час назбирав от такі чудові лисички і хотів би поділитися своїм ноу-хау, що я придумав. Е, так як в мене останніми походами лисичок було доволі немало, то я придумав таку штучку. Я їх відварив, поставив, щоб з них зійшла повністю вода, щоб залишилися тільки-тільки-тільки грибочки. І я їх заморозив повністю. Закинув в морозилку. А потім я взяв і разом з картоплею їх перетер на картопляники. Приблизно у співвідношенні, напевно, один до одного.
І пожарив з того картопляники. Ті, які називаються в кого хто як хоче, в когось деруни, в когось, не знаю, терті пляцки. Ну, для мене це завжди були картопляники. От. І ви це все жарите, жарите, жарите. І потім їжте з маченкою, там, де сир зі сметаною з сіллю. Я вам гарантую, що такого кулінарного задоволення у вас не було вже дуже-дуже давно. Тому, якщо ви збираєте лисички, можете спробувати такий рецепт. От, і я думаю, що і сьогодні в мене частина мого е, улову гриболовського піде саме на таку штуку. А я думаю, як мені тут дати раду собі в цьому лісі і куди йти. Мені здається, що перший в цьому році для мене гриб, який компаньйон мухомора. Дивимося. Ага, саме так і є. Мухоморчик і два білячки. Фух, ну забираю. Ну, пофоткаю ще гарно. А тут у нас малючок. Отакий. Зразу десь над нами, напевно, є гніздо. Такий грибочок. Малесенький, але нормальний. О! А тут, напевно, ще один. А, подивимося. Ага. Ще один малючок. Деколи мене питають, а чого ти малі грибочки береш? Ну, тому що оцей, незважаючи на те, що він малий, не означає, що він молоденький. Він уже, в принципі, трошки виріс. І я по дотику отут чую, що це, напевно, його фінальний ріст. Так що ще ці два беру. Ще один малючок. Цей берем і треба якось потрошки виходити в такий ліс чуть-чуть інший. Ну, а тепер уже точно можна рахувати, що похід успішний. Ось такий Чудовий, чудовий грибочок. Просто еталонний. Я знайшов. Клас. Забираю. В такій жарі хочу сказати, що моя гра «Достань гриба» перетворюється на гру як від Джона Крамера в пилі. Тому що, щоб достати оцей грибочок, то треба було пролізти просто через неймовірно складні зарослі. Але я його знайшов і забрав. Тепер як звідси вибратись? Ще один кандидат. От, якщо ви бачите, отам є грибочок, який мені зараз треба якось пролізти і достати за всю цю. А-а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 . Так. Ага, він старенький. Попробуємо його взяти. Оп. Так. Зараз там треба місце припорпати і почистити шапочку. І взагалі подивитися, чи з нього щось буде. Але теж є грибочок. Маю дві новини. Хороша і погана. Хороша. Це те, що я перейшов в такий ліс, де зараз от чуть не зруйнував хатинку оцього павучка обіду. Е, кажу, що зараз такий ліс, де можна походити нормально і не так багато гілок в мене впирається кожну секунду. Це плюс. А мінус то, що коли я йду, то де-не-де я бачу то, як вже хтось чистив білі гриби під ногами. Ну і це мене наштовхує на ту думку, що тут уже були грибники. Може сьогодні, може не сьогодні. Але тим не менше вони були і що вони гриби позбирали. Я притримуюся тої думки, що мої гриби будуть в мене. Але, ну, якось так. Думаю, що їх просто знайти буде тепер набагато важче. Ну, в мене вже щось трошки є. Тому це також для мене добра новина. І можна трохи походити по лісі і поотримувати принаймні задоволення, що в тебе нічого не тичеться і нічого не свербить. Позабирали все. От що я маю на увазі.
Ну, визбирали не все. Такий один грибочок мені точно залишився. Так, дивимося. Ніби нормальний. На один укус буде. Спеціально вернувся на пару кроків, щоб показати свою логіку. Я от йду, так бачу, що щось червоніє. Думаю, угу. Треба підійти подивитися. Йду, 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 йду. Такий даремно я, напевно, йшов. Бо ні там, ні там нічого нема. А потім тако стою і щось мені отако переливається. А тут у нас ось таке. Не знаю, з якої сторони попробувати зазняти, от напевно, отак саме ліпше. Два суперові грибочки. Забираю. Запримітив таку штуку, що так, та як ліс зараз дуже-дуже сухий, грибочки вони покриваються якоюсь такою різною штукою, такі ніби як, не знаю, імла. От. І вони доволі такі сухенькі. Так, цей, напевно, буде навіть не дуже добрий, бо чую, що в руках він мнеться. Но подивлюся. От, тому забираю. Дивитися. Це мене вже дуже тішить. Тому що я йду і є грибочок за грибочком. Пару штучок є. І це я вже думав виходити з лісу. Так що дякую лісу, дякую Богу. Ще один грибочок я знайшов. Опа! Прикольний. Це ми закриваємо. І цей ми забираємо. Бракує йому водички. Напевно, буду завершувати я сьогоднішній похід. Буду ще потрошки вертатися лісом. Але як то находив я нормально. Мені дуже сподобалось. Трошки назбирав грибочків. Якщо комусь цікаво, то картина у нас десь Отака. Трошки білячків, трошки лисичок. Це, звісно, ще не ті результати, на які би хотілося вийти як стандарт, але тим не менше, це все одно дуже-дуже хороша річ. І я дуже хочу подякувати вам за те, що ви це все відео були зі мною, за те, що ви дивилися, за те, що ви коментуєте. Будь ласка, прокоментуйте, напишіть щось. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, бахніть на той дзвіночок, тому що це дуже допомагає моєму каналу для росту. Я вам щиро, щиро, щиро за це вдячний. Оп, так, зачепило мене. Я попробую, щоб в найближчому часі ще якісь відео в мене точно були, бо є в мене е, відео на те, щоб піти на якісь такі уже місця на білі гриби, але тим не менше, при такій погоді, при такій засусі це є доволі складно. І того я кажу, я буду пробувати для вас зазняти щось максимально-максимально хороше, красиве і видовищне. І хочу попросити вас задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б. От по ку ар коду або в описі під відео є посилання на карту. Це є нескладно, це є щось таке, що би могло вам, скажімо так, просто бути на певну е, хвилину зайвим в гаманці. Всього якихось там п'ятдесят гривень вони роблять величезну, величезну роботу. А якщо так брати, яка вам потрібна для цього мотивація, то думаю, що, зважаючи на останні події, жодної мотивації в принципі не потрібно. Особливо, якщо ви десь перебуваєте в якійсь, в якомусь інфополі, там, де люди зараз пробують е- піти на якісь, скажімо так, компроміси, то для кого щось стає складно, то чесно я вам скажу, що якщо вам закрадається така думка, що треба щось іти на якісь перемовини, підіть на перемовини з собою. І домовтесь, наприклад, з отаким Ото, що ви зараз бачите, читаєте на екрані, це одне з таких, як на мене, самих найяскравіших означень того, що єдине, що ми можемо зробити, це далі продовжувати нашу боротьбу. Тому що по-інакшому, ну, не буде у нас жодного виходу. І тому ми донатимо, ми боремося, ми далі рухаємося вперед. Тому що з другої сторони альтернативних бачень, що, що має бути з нами, там немає. І ось це є мій такий меседж. От, тому що я не буду говорити фраз, що ми не вивозимо, є неправильна в нас якась енергія, щось таке. Чесно, треба просто прийняти той факт, що єдиний наш шлях – це вперед. Тому я дуже вдячний вам всім за те, що я впевнений, що серед моїх глядачів є якраз правильна аудиторія, яка собі таких питань не задає, в тому, що десь щось треба шукати якийсь компроміс. Тому я вам дякую і за вашу позицію також. І я хочу сказати, що саме через те, що ви є саме такі, я впевнений, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. А, отакий грибочок. А, може, якщо і буде, то хіба шапочка. Зараз подивимося. Як завжди, спеціальний матеріал. Давай. Повзи. Я не хочу до тебе йти. Давай, давай, давай.